Місто Херсон. Коли дивишся, як майорить наш прапор, то здається, що життя триває. Ось так виглядає міська рада Херсона після сьогоднішнього обстрілу. Ось. Повилітали шибки, вікна. Ось. Це просто жах.
Таня, привіт.
Привіт.
Перше питання, <laughs> як ти порівнюючи з окупацією в Херсоні? Ти виїхала з Херсону коли?
Я виїхала з Херсону, ну як виїхала? Виїхала я 6 травня, але вже потрапила на підконтрольну Україні територію 11 травня. Тобто там ще 5 днів такої буферної зони було трошки небезпечної.
Тобто 4 місяці в окупації?
Ну, виходить, 3.
3 місяці.
3 місяці, майже 3 місяці.
Окей, як ти виїжджала, тому що не було, ну, в окупації були блокпости російські, і як ти виїхала, як взагалі ти пересувалася по місту? Бо ти з Чорнобаївки, і ти жила в Херсоні, і твої батьки були в Чорнобаївці. І як воно було? Що ти відчувала? Ти відчувала ту різницю між нами? Ти бачила, яка... Що ти бачила, що ти відчувала до росіян, які там були? Бо до цього часу ми якось не зволікали, для нас вони були братським народом.
Ну, насправді, були дуже дивні відчуття, почуття до цих людей, тому що взагалі не розумієш, чого вони тут прийшли, чого якісь люди ходять на вулицях твого міста зі зброєю, обмежують твою свободу пересування, ти не можеш вимкнути навіть світло. Тобто комендантська година, 5 година вечора, темніє, все, ти закриваєш штори, сидиш там з якимось ліхтариком, оці сирени, і ти сидиш і думаєш, ти в якомусь трилері, чи ти в якомусь сні, чи це якийсь фільм. І саме цікаве це те, що ти починаєш згадувати от ті історії, які тобі розповідали про війну, ти там про бабуся, про дідусь, і ти розумієш, що це відбувається те саме, але тільки вже у сучасному, більш сучасному, тому що ми маємо мобільні телефони, інтернет, тобто ми можемо прослідкувати. І це насправді було таке відчуття, що ми вже це проживали. Це якесь, мабуть, таке ментальне, та?
Через книжки, мабуть, бо ми не уявляли, що це можливо, але коли ми читали книжки, навіть зараз можна, ну, подивитися, так це реально. Голод, який, ну, трапився в Херсоні, тому що не було, до речі, з їжею. Я знаю, що перевозили з Криму, з окупованої території.
Перші 2 тижні воно було якось ще трішки нічого так. Десь ще допродувало те, що було в магазинах. Люди скуповувалися, тому що, зрозуміло, почалась війна, місто з перших днів окупації, йшли бої на околицях, і була дуже така нестабільна. Ну, всі знають, що за річкою, да, на лівому березі знаходиться найбільший овочевий ринок в Україні в Великих Копанях.
Угу.
І там були люди, там була продукція, але вона не могла потрапити в Херсон, бо були блокпости, міст закритий, росіяни не пропускали. Тобто реально була продовольча криза, і ну, вже коли міст відкрились, то на свій страх і ризик люди їхали, привозили сусідам, десь там щось продавали, ну, щось трохи намагалися жити. Але найбільше, звісно, мені здається, як на мене, то криза, яка відбулася, не вистачало ліків, медикаментів. Люди просто гинули з-за того, що в них немає ліків.
Угу.
Тобто ти сидиш і ти не уявляєш, як відбувається. Не вбило ракетою, або там пулею, або ще щось. Людина вмерла просто тому, що вона не могла знайти інсулін. І дитина залишилась сиротою. І ти не знаєш, що цій дитині сказати. Тому що якісь дяді прийшли і щось там ходять зі зброєю. Тобто важко пояснити дітям, що відбувається. Тому що вони не звикли. Якщо ми навіть чули якісь історії від своїх прапрадідусів, дідусів, бабусів, що була війна, були нацисти, там то, було все. Але тут ми якось десь в глибині там щось... Діти, вони не розуміють. Вони, це що, танк, а що він тут робить?
Ну, а чого це дядя оце, то що в нього настояще? Ну, от, діти вони не розуміють. Оце більш всього, що діти це бачать. І от навіть в інтернеті оця фотографія, коли ЗСУ зайшов в Херсон, ви бачили, да, на площаді класна така, ну це класні емоції, цей вайб, це ти дивишся і думаєш, але тут вже розумієш, що вони пішли за річку, значить вони будуть руйнувати місто звідти.
Так. Так.
Але там фотографія хлопчика.
Так, є.
У нього, я не знаю, скільки йому років, десь біля 10.
Обличчя взагалі як...
Нібито йому років, мабуть, 40. От він такий вираз обличчя.
Так! Аж страшно.
А в мене ж мурашки по шкірі пішли.
Аж страшно, бо йому десь 8 років, а таке відчуття, що його там 5 років в цьому в таборі утримували.
Да.
Ну реально, темне, так.
Ну, він дуже погляд такий дорослої людини. Але вже потім десь через тиждень-два, чи скільки вже да, вже він вже виглядав набагато краще.
Показували. І вже усміхається.
Вже усміхається.
Вже усміхається на площі, я бачила цю фотографію, але це страшно.
<laughs> Да.
Ну, бо це не людина доросла, як ми, це дитина 8 років.
Це от мене знову,
8 років!
того, що це страшно. І здавалося б, що люди, які пережили, да, вітчизняну війну, Другу світову війну, це страшна трагедія була, загинуло дуже багато, да, і представники різних народів, тому що це був Радянський Союз, це, що не можуть повторити того, що то вже настільки в пам'яті, але що відбувається?
Так.
Воно повторюється. І українці такі,
Але ми воювали на стороні Радянського Союзу. Ми ніколи не могли уявити, ну, як історія нас не навчила, але ну, не могли уявити, що ті союзники, з якими ми воювали проти нацистів, обернуться проти нас. Моя бабуся взагалі спочатку казала, що це не війна, що це якісь придурки за вікном бігають, бо в Херсоні війни нема, бо під окупацію, да, під окупацією здавалося, що нема нічого, і взагалі мені казали португальці, що навіщо ви взагалі, ну, вбивають людей, вмирають люди, віддайте Херсон, потім заберете.
не може бути такого. Потім це як, це дивно дуже. Легко казати про те, що ти не бачиш. Легко судити про те, чого не бачиш. Коли ти бачиш, ти розумієш. Наприклад, було дуже незрозуміло, тоді нам було скільки? Приблизно 21-22 роки, так, от коли почалося це в Донецьку.
Це 14 рік, це 8 років тому, це мені був 21 рік.
Так. Ну, мені 21-22, от я ж кажу, приблизно той час.
Якось, але я боялася летіти в Київ. Коли почалося через рік, коли там вже був як могила сотні небесній сотні, так називається, я боялася, я прийшла на Хрещатик, і я боялася, реально там був мітинг один, маленький такий якийсь там маніфест.
Ну,
І я думаю, блін, а що там люди роблять? І мені страшно було летіти. Я думала, в нас влучать в наш літак, і ми не долетимо до Києву.
Ну, це наскільки працювала пропаганда?
Я боялася летіти в Київ. І це на початку, а далі якось, знаєш, а взагалі мені зараз якось недобре, тому що ми взагалі якось забули про ту війну, нам здавалося, що це не війна, і що це їх проблеми.
Ось. Насправді це так працює пропаганда.
Да.
<laughs> Да. Це насправді так працює. Для мене стало взагалі дуже багато зрозумілого. Коли от вони зайшли, було незрозуміло. Спочатку ти не розумієш, що відбувається. Були тривоги, було, ну, воно якось було більш-менш тихо в місті, десь щось більш-менш, того, що вони в місті, вони самі себе не будуть не бомбити, нічого не будуть робити.
На околицях більше, вони в центр не приїжджали так, що.
Да. Тобто ти чуєш, ти дивишся в сторону там Нової Каховки, я жила в багатоповерхівці, так, я бачу от міст, і ти дивишся на те голубе небо, і ти не можеш зрозуміти, чи то хмари, чи то там таке робиться.
І ти бачиш.
Але ти чуєш ці вибухи, і ти розумієш, що там йде жорсткий бій. І це дуже страшно. І ці винищувачі літають. Але я хотіла сказати не про те, я хотіла сказати, що от в 2014 році ми трошки не розуміли, що відбувається. Плюс от вся пропаганда, все, що це відбулося. Коли це почало відбуватися в Херсоні, почалося, ти дивишся і розумієш, що ага, ось як там люди бідненькі.
І скільки років вже?
Я розумію, що там є прихильники. Є. Це не без того, це треба розуміти.
Та й в Херсоні <laughs> знайшлись такі.
Але знайшлися, але то одиниці. То такі, то,
Ну так. Херсон не русский город. Дякую.
ви знаєте, <laughs> мені зі Львова там мій знайомий сказав: ой, ну Херсон же ж, типа, таке, то теж працює насправді пропаганда. Бо я коли приїжджала до родичів до Львова, от мені було 15 років, мені казали, ти москалька. <laughs> Я говорю, чого це я москалька? Бо ти ж з Херсону. Я говорю, тобто, ти ж з Херсону. Я говорю, тобто, говорю, у мене у тата в свідоцтві про народження написано українець, мама українка, як я можу бути москалька?
Ukraine. <laughs>
Я українка. Я це то...
Так ти ще розмовляєш українською?
Ну, так, розмовляю.
Бо це в Херсоні, типа, крутые в городе говорять на русском.
Да, то, ну, це знову ж було політика, да, для того, щоб люди цурались своєї мови.
Пропаганда.
Але я спілкуюся, я розмовляю російською мовою і українською мовою. Здебільшого у нас розмовляють суржиком, але все-таки треба піклуватися про нашу мову. І я цитувала їм Шевченка, і це не працювало. Тобто діти-підлітки такі, бо у нас кажуть, що там щось таке. Але це політика, це історія. Для того, щоб розумітися, треба читати історію. Хоча б підручники за 8 клас, оті старі, по яким ще ми вчилися.
Ще монголо-татари, якийсь там разбойник, що там, ну, взагалі в історії нічого такого. У нас одна проблема була, не москалі навіть, а татари.
Нам про москалів, як сказати, про цих, бо люди вважають, що москалі, я робила такий опитувальник на початку, що москалі для них це образливо. Але якщо ти подивишся в історії, то москаль – це солдат з Москви, який вбиває за Москву, і взагалі москаль – це крах Росії, тому що москаль за імператора, за гроші і за насильство.
Московія.
І він не має навіть свого будинку чи, ну, як сказати, країни своєї. Москаль не має країни, це може бути будь-хто. З Монголії, не знаю, з Татарстану, де хочеш, але він за імператора, за Москву йде. То москаль взагалі, за царя, москаль взагалі це не росіянин.
За царя.
Але бач, також пропаганда, щоб ми що, трошки зненавиділи, і хто хоче нас образити, як називається, я вже знала, що це укроп, укрофашист зараз теж, і, ну, ну, добре, але укр оце, і хахли.
Неонацисти. Ти 23 лютого ти засинаєш українкою собі, ходиш на роботу, радуєшся життю.
Нацистом.
Так, так. А прокидаєшся о 5 ранку від вибухів, і ти така вже неонацистка.
Неонацист.
І ти така:
Добрий вечір.
добрий вечір, ми з України.
А потім прокинулися вже в окупації люди, ти виїхала в Республіці Народній Херсон.
Ну, я навіть більше скажу, тут русські німці <laughs> деякі, мені навіть казали, я йду по вулиці, не знаю, чому з України, і кажуть: ой, там, привіт, там туди, ой, ну тебя можна поздравить. Я говорю, з чим мене можна привітати?
Поздравить.
Привітати? Ну, ти виїхала з України, громадянкою України, ти ж з Херсону, зараз прийшов референдум. Я говорю, вибачте, я щось трошки не розумію, як пів Херсону в Україні, інша половина,
Сказали, третя частина залишилася в Херсоні, тільки третя від цього міста.
я ж кажу, друга половина десь по Європі, десь по світу розкидана. Я говорю, я щось ні за кого не голосувала, ні за що. Я як була українка, так і є.
На Сахаліні був референдум. Так і сказали, в ЗМІ Росії написано було, що буде референдум по Херсону на Сахаліні.
<laughs> Ну, в принципі, ми бачили результати цього референдуму, коли зайшли ЗСУ.
На Сахаліні херсонці живуть.
І, ну, буває.
З кавунами поїхали.
<laughs> Так, садить там, вирощувати, селекцію робити.
Добре. Повертаючись до окупації, ти сказала про ту дитину, яка мала той неймовірно вбитий вигляд 8-9, вигляд і погляд, що знаєш, ти просто розумієш, що ну так навіть не виглядають в окупації дорослі люди.
Погляд такий дорослий. Це така в'язниця, знаєш, велика в'язниця.
Да.
Ти можеш пояснити дитині, яка ходила спокійно.
Як хлопчик з Аушвіцу. Я бачила фільм про хлопчика з Аушвіцу.
Це було щось. В тебе діти є. Що вони відчували, питали, казали, як вони це сприйняли, тому що ти була в Херсоні, а вони були в Чорнобаївці. Це означає, що вони були ближче до вибухів, вони чули більше, правда?
Ну, я скажу, у нас будинок досить
Бо Чорнобаївка це там скільки там, 19 разів?
28.
А, 28 влучили.
Про після 20-го просто перестала рахувати.
Да, розумію. І як вони себе?
Ну, моя родина виїхала з Чорнобаївки після 16-го разу. 16-й був такий дуже потужний. Вони такі, ого, <laughs> пора. І вони виїхали. Але коли це все почалося, почала дзвонити, і вони якось, яка війна? Ну, ти що, 6 ранку, яка війна? Я позвонила батькові, він обладнав все в підвалі, все. Тобто вони там були, і оце 16-й раз моя донька і моя сестра, вони спали. Вони такі, у них міцна психіка. Моя мати не спала, мій син не спав. І було дуже гучно, і двері у підвалі вони тремтіли. І він каже, бабусю, знаєш, мені зовсім не страшно, я зовсім не боюсь. Але
Коли виїхали твої батьки з дітьми і який шлях вони зробили? Вони теж потрапили в Німеччину, бо ми знімаємо в Берліні, чи вони проїхали через українські міста? І чи було важко виїхати? Бо вони виїхали тоді, коли ще була окупація, і, ну...
це був кінець квітня, і ось моя мати, мої діти, моя сестра, вони виїхали. Це квітень місяць. Наступного дня вже нікого не пропускали. Тобто це було приблизно перед Великднем. Свята, але, як ми знаємо, росіяни, вони <laughs> не зовсім, скажімо так, шанують будь-які свята і будь-які цінності і так далі. Вони виїхали, і дорога спочатку була машиною, через міні-поля, ґрунтовою дорогою, дуже важка дорога. Там вони були не одні, там просто тисячі машин виїжджали з дітьми, з бабусями, з котами, собаками і так далі. Але для них якось в той день все гарно склалося, насправді. Вони виїхали до Баштанки, з Баштанки вони вже поїхали до Одеси, це все машиною, а вже з Одеси на потязі до Львову, зі Львову вони вже поїхали далі в свій шлях, і вони от зупинилися в Німеччині. І
Але залишилися твої татко, брат і бабуся.
так, вони залишились.
Вони в Чорнобаївці.
Ну, бабуся в Чорнобаївці була, тато в іншому селі недалеко, а брат такі питання не ставлять людям, <laughs> які оце все от розумієте.
Угу. Розумієте, розуміємо.
Ну, так, питання Навіть не ставились перші 2 місяці, навіть ми не запитували, де ти.
Ти... Ні, я маю на увазі, що... Але вони в Україні, всі троє в Україні.
Так, вони всі були там. От я можу сказати.
Тільки через дітей, мабуть, твоя мама виїхала. Якщо б не діти, мабуть, там і залишилася з батьком і бабусею, ні? Чи вона хотіла виїхати?
Вона не хотіла виїжджати. Я казала, давайте вийдемо хоча б в Миколаївську область. Ні. На наступний день вона каже, давай вийдеш ти, діти і сестра.
Так.
Потім, коли стався 16-й раз, <laughs> вже вранці вони були з сумками в мене. Я кажу, так не піде, тому що ну, це не беремо. Тобто виїхали мені на 4 людей, це було, ну, грубо кажучи, 2 рюкзачки.
Угу.
Все. Тобто трошки зміною якогось і все, поїхали. Нема, ти не можеш то нести, ти не розумієш, як то буде, тому що блокпости, так, того що були такі ситуації, коли виїжджали діти, да, і у дитини були рукавички, жовто-блакитні рукавички.
Що далі? Уй.
Всю колону просто розвернули і до побачення на Херсон.
Реально? Через рукавички.
Так, через колір. Насправді це ти знаходишся у великій в'язниці. Ніяких жовтих, блакитних, нічого.
Через колір.
Українською мовою нічого. Пісні українські нічого.
Стоп, але ж ти казала мені, пам'ятаю в розмові, що ти навіть не змогла розмовляти з ними російською мовою. В тебе був якийсь антидот, вони на російській, а ти така, я не пам'ятаю вже.
Ми проходили блокпости, бо по місту теж були блокпости, от ми з моїм знайомим їздили трошки так, ну, там, піклувалися <laughs> про деякі деталі, про деяких людей. І коли вони розмовляли з ним, і я дивлюсь, що вони якісь такі питання йому задають, я в цю розмову так то теж починаю приймати участь в цій розмові, і вони мені такі, що? Я так думаю, да я з ними нормально розмовляю, чого вони тут?
А вони розуміють.
І тільки на третій день до мене дійшло. Чого вони мені, що, що? Думаю, і я зрозуміла, що розмовляю українською з ними. Тобто, тільки що я розмовляла російською, але саме з ними українською. Тому що підсвідомо ти хочеш від них відгородитися, ти не хочеш не мати нічого спільного з ними. Тобто, мова то є мова, але вони користуються тою мовою. Ти їдеш в ці блокпости, і вони там по рації якусь інформацію передають, і ти думаєш, як добре, що ти знаєш цю кляту мову, того що...
А вони навпаки не знають, що ти кажеш, так.
Так, але, знаєш, <laughs> вони вже ще трошки вже казали слава Україні. Вже до побачення, доброго дня.
Вони казали до побачення! Боже!
Це був я ж кажу, вони такі там були перелякані, а російські війська в Херсоні є, а це до Херсону 13 кілометрів. Ну, тобто, да, вони так, вони взагалі...
Типа за поворотом. За курвою там, за курвою, бо на португальській мові курва це поворот.
<laughs> Так, вони буквально тут, ось, поряд. І ти такий думаєш, реально, я тоді, коли засміялась, коли вони запитали це, Та де не де. Взагалі, ну, якби ми, українці, такий народ веселий. Я взагалі така, ми тільки від'їхали, говорю, слухай, треба було сказати, хлопці, немає, ваші відступили. Давайте ми вас зараз, ну, відвеземо в КСДС, і все буде добре, вас ніхто не розстріляв. Кидайте ваші автомати в багажник і поїхали. Я реально так хотіла сказати, я розумію, що це така шутка, такий жарт.
Може виявитись чимось іншим.
Так, ото зараз буде.
Боже, сміх та й годі, але ну, там страшно було. Я пам'ятаю, коли ти зі мною розмовляла, там було страшно.
Ну, не дуже приємно, коли на тебе наводять зброю. Або ти їдеш через славно, звісно, Антонівський міст, їде САУ, а де якесь таке, чи воно їде, чи воно стоїть, і друге САУ їде, і воно собі їде. Ти їдеш по-своєму, да?
Але воно поруч і воно якось некомфортно.
Ні, воно їде, ти собі тихенько їдеш, ти приїхав в блокпост, їдеш собі тихенько їдеш, одне якесь проїхало, і друге їде, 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 воно зупиняється, і наводить на тебе цю пушку, оце все. І ти так їдеш і думаєш, а що тобі треба? І ми такі їдемо і не розуміємо, чи зупинятись, чи їхати далі, чи нам капець, чи нам що робить. І у них такий прикол, знаєш, вони якісь, у них прикол, ну, чисто, я не знаю, це прикол. Я не можу зрозуміти, що там. Вони якось, їм подобається страх, напевно, чи щось таке. Я даже пам'ятаю, було таке відео гуляло в інтернеті з Білозерки. Це були мітинги, перші мітинги, там все.
Угу.
І одна жіночка <laughs> щось там стоїть з автоматом, одна жіночка каже, що ти з автоматом такий смілий? Типу, клади автомата, давай махайся, давай подивимося, як ти який ти. Типу, з автоматом і я, типу, класно. І у нас жінки просто.
Та я бачила, як тілом люди йшли на ці танки російські. Бо відео спочатку окупації були, як один хлопець навіть з прапором України на танк заліз. Чи то був український танк, чи російський, я не зрозуміла.
До російські, це якраз біля, так, виконкому, так.
Це російський. В центрі міста було.
Багатьох людей, котрі, от, славнозвісна фотографія, хлопець зі стягом на машині. Я особисто знаю цього хлопця.
Так. З ним все добре?
З ним все добре, він волонтерить. І я не знаю, як там було далі, бо коли ти виїжджаєш, і ти навіть задаєш якісь питання людям, вони не відповідають тобі. І ти розумієш, що ти не можеш задавати ці питання. Тому що у мене було, от ми проходили блокпост, вони перевіряють телефони. І, в принципі, в телефоні вони там нічого не знайшли, якби там не підключили якісь програми.
Ага.
А в мене був чат будинку. От такий чат будинку, він називався «Свої» і флаг України.
Ага. Угу.
Прапор України. Оце що це ж російська мова ця, прости господі.
Ще побалакаємо, як вона дійшла до тебе і як взагалі це сталося, що я розмовляю російською мовою.
Ну, то таке сталося трошки. Було. Воно пройде. І ми їдемо.
Я коронавірус, його вже нема.
Вже нема.
Така у нас вакцина, добре, вакцинацію таку нам зробили, що таке. Дякую. І,
І що там побачили в цьому чаті, і взагалі як була реакція яка?
ну, ми їдемо комендантська година, типу, з 8 вечора. А це було на пів восьмої. Вже темно. І там, ну, там багато чого можна сказати, але не будеш казати. Ти багато чого бачиш, але не можеш про це сказати.
Угу.
Потім, коли це все закінчиться, це вже буде зовсім інша розмова.
Розкривати як карти і таємниці якісь, бо я взагалі не уявляю, там в мене були такі випадки, що в моїй сім'ї людину побили до смерті майже і відпустили додому.
Так.
Через чат у Вайбері.
О, у мене був вайбер, ну,
Він виїхав. Слава Богу, він не в Україні, але зараз вже після окупації. Він вижив, але його сказали, знайдуть, якщо треба, до полусмерті. І він просто виїхав в місто, хотів знайти роботу. Але там був чат. Архівований. Вони знайшли в архівованому чаті списку цей чат.
ось у мене був чат, оцей, ну, вони кажуть, давайте телефон. Ну, вони кажуть, комендантська година, чого ви тут їдете? А ми тут повключали все, що можна було включити, дуже повільно їхали, дуже страшно, мені водій каже, вдруг, якщо почнуть стріляти, віддвинули крісло, каже, туди вниз падай.
Угу.
Ну, от, ховайся туди.
Угу.
Тобто максимально назад, ти сидиш на передньому сидінні, але от він тобі пояснює, і ти такий, так, так, а це що відбувається?
Ну, уявляєш, що відбувається, так?
Це в наш час, що відбувається? Чому ти маєш ховатися в своїй країні від того, що якийсь ідіот стоїть зі зброєю? І він такий телефончик. І починає щось там шукати в месенджерах, шукати. Звісно, він там нічого не знайде. Все там сховало, все видалило. Але це чат свої і прапор України. І він такий стоїть і це шукає, шукає, шукає з таким лицем, типу.
Угу.
І тут він знаходить цей чат. І в нього таке лице, типу, зараз хтось поїде на підвал. <laughs> Зараз коли вже а-та-та.
Я за тебе боялася. В мене був страх, чуєш, я не хотіла навіть уявити, що я не дозвонюсь до тебе.
А потім у нього таке... У нього таке лице потім таке розчарування, він такий майже кидає той телефон мені.
Що там прапор?
Ні, він знаходить той чат, такий лицо, побідоносне лицо. А потім таке розчарування, глибоке, і він такий, забери.
А що в чаті?
А це чат будинку, в якому там, ну, нічого немає, окрім сусіди, дайте півстакана, будь ласка, молока, бо дитина нічого не хоче їсти, там туди-сюди.
Угу.
Хтось пише, я купив там 5 булок хлібу, кому треба, зайдіть у п'яту квартиру, візьміть на такий чат, що всі один одному допомагають.
Допомога.
Так.
Але ж у них у голові свої, прапор України.
І зразу.
І він думав, що він піймав якогось там, я не знаю, коректувальника там, я не знаю кого ще.
Так.
І такий момент, він такий:
Так.
Не падай. Я держу.
Що ми тут будемо їсти? Португальську паштелку. Але вона повинна бути з сінамоном, як воно, кориця. Але, мабуть, кориці сьогодні не суждено. Не суждено, але португальську давай, давай.
Кориця. Я тримаю.
Тримай мене міцно. Що таке за португальська?
О.
Ну давай таку маленьку. Вона, знаєш, скуйожилась.
Ну, коротше, в неї був тяжкий переліт.
Да, давай. Чин-чин.
Да.
М. М.
Угу.
М.
Угу.
М.
Угу. Смачно?
Це в нас буде заставка на інтерв'ю, да?
Да.